Всім привіт, з вами Олег, і сьогодні я вас навчу складати з такої от змійки Рубіка шар. Отож, приступимо. Спочатку нам треба вибрати колір. Я вибираю чорний. Дивимося, щоб був отакий от кут. Бачите? Згинаємо. Дивіться ще раз. І вниз. Щоб тут от був такий кут, а це дивилося на нас. Повторимо всі дії. Так і так. Потім, як ми бачимо, якщо забрати це, у нас є такий же самий кут. Знову пробуємо те же саме і вниз. У нас знову утворився такий кут. Бачите? А дуже багато людей роблять отак, хоча це неправильно. Правильно зробити отак. Бачите? Від цього кута ми відчіпляємо оце. І натомість скрутимо отут от. Давайте ще раз повторимо всі дії. Так, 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 так. Отож далі. Ми оце відкидаємо назад. Ну, і певне діло рівняємо. У нас вийде така штука. Далі ми мусимо зігнути ось тут, щоб у нас вийшла така от штука. Ой, вибачаюся. Ось тут треба зігнути. І потім приставити. О, дивіться. Отак, о, так о. Бачите? Один квадрат, і ми його присунемо сюди. Далі ми маємо робити такі ж самі дії. Бачите? Зробили отак і підсунули. Вибачайте, руки трусяться. Випрямили. І не треба сюди згинати, а сюди. Там, де є багато місця. Тут, бачите, нема місця. Так, так і знову так. Випрямили. І тут от дуже головне. Треба зігнути отут от і просто положити. Потім так, так. Ну і певне діло так. У мене трохи зламана змійка, тому, як ви бачите, в мене бракує одного квадратика. Але в нас вийшов шар. Отож, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Олег. Пока.